Невтомні, самовіддані та відважні. Вони кожного дня передають на передову автівки, дрони, бойове спорядження, плетуть сітки та готують смаколики для наших захисників, а також допомагають внутрішньо переміщеним особам. І це лише невелика частина їх наполегливої роботи. п'ятого грудня відзначають Міжнародний день волонтера. Тож детальніше про буковинських героїв невидимого фронту, завдяки яким воїни отримують таку необхідну підтримку та допомогу, розповідаємо далі.
На їх титанічній праці формується надійний тил для наших захисників та їх всеохоплююча підтримка. Саме вони підставили плече тим, хто через війну був змушений покинути рідну домівку та податися у невідомість. п'ятого грудня весь світ відзначає Міжнародний день волонтера. У воєнних реаліях України цей день особливо важливий, адже ці невтомні трудівники допомагають всім, у чиї життя підступно втрутились російські окупанти. Тож, аби відзначити буковинських волонтерів, у Чернівцях провели нагородження.
Волонтерство справді у нас це вже окремий рух, і це, певно, ну, найвідважніша та, така частина суспільства, без якої ми знаємо, що ні в чотирнадцятому році, ні, ні в двадцять другому році, ну, напевно, ми би так не воювали зараз. Я дякую вам за вашу відкритість, за вашу щедрість, за вашу щирість, за, за те, що ви виділяєте стільки багато часу на благодійність. Ви врятували, напевно, зараз не одну тисячу життів.
Окупація Криму та вторгнення російських військ у дві тисячі чотирнадцятому році не залишили байдужими буковинців, які почали об'єднуватися, аби підтримати українських добровольців, які з Майдану пішли на схід, щоб протистояти російським терористам. Так виник, зокрема, волонтерський рух Буковини, який серед основних завдань ставить допомогу Збройним силам України та внутрішньо переміщеним особам. За майже десять років існування представники цього благодійного фонду зробили дуже багато для військово-технічного оснащення наших воїнів, їх транспортного забезпечення, а зараз зосередились на постачанні аптечок на передову та допомозі переселенцям.
Ми постійно збираємо на тактичну медицину. Це збір, який ніколи не, за, не, за, не закінчується. Ми ніколи не закриваємо цю банку і постійно переправляємо аптечки в зони бойових дій. Родинам переселенцям, само собою, це і дітки, це дитяче харчування, це підгузки, це речі, Боже, це безліч предметів побуту, які люди втратили, напевно, не отримують свої назад вже ніколи деякі. Тобто це всебічна допомога, яка тільки може бути, це переселенцям.
Біля витоків волонтерського руху на Буковині стояла і громадська організація «Добротворець», яка ще з дві тисячі чотирнадцятого року спрямовує свою діяльність на допомогу нашим військовим. Тимчасово виконуюча обов'язки голови Леся Михайлюк каже, що запитів від воїнів дуже багато, але всі намагаються закривати, починаючи від термобілизни і закінчуючи дронами, тепловізорами, автівками. А зараз ще й потрібно допомогти захисникам у зимовий період.
Іде сніг, потребують уже маскувальних сіток, не зелених, а білих.
Зараз трошечки вони в дефіциті, тому ми намагаємося розшукувати, де можемо купляти і забезпечити бійців ними. Шини зимові так само треба перевзути автомобілі і шукаємо, збираємо кошти, купуємо, передаємо. От буквально вчора була, був зворотній зв'язок від бійців, вже машинку перевзули, вже вона працює.
А це Мирослав Мойсей, волонтер благодійного фонду «Ангелія», який займається гуманітарною допомогою для східних міст України, які найбільше постраждали від російського вторгнення.
Клініку і про все, чим займається.
Адже жителі зруйнованих населених пунктів так потребують їжі, медикаментів, одягу.
Це міста такі, як Ізюм, Харків, Херсон. В Херсоні особливо зараз останнім часом ми багато завозимо фільтрів для фільтрації води, тому що в них взагалі питної води якби такої немає. Займаємося цим, щоб люди мали можливість пити чисту воду. Також завозимо для допомоги людей похилого віку візочки, на яких вони мають можливість переміщатися.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.